9 березня 24-го року. День народження Тараса Шевченка. Можна сказати, відкрили сезон весни. Сьогодні зранку трошки було морозно, десь мінус 2, але потім вже вийшло сонечко і цілий день була гарна погода. Ось так виглядає ця сторона, яку я підсипав в минулому році, коли копав ями під дерева, де-не-де вже трава проростає. Тут я щоразу накриваю бляхою остатки деревини, вітер їх розкриває. Знов приїхав, знов розкрито. Тут підсипав, але земля трохи сіла, треба ще підсипати. Тут також де-не-де треба підсипати. Отам з краю поприсідала. Ось тут поприсідала. Сьогодні працюю ось тут. Тиждень тому розкопав тут ще один вихід каналізації, ревізію. Сьогодні вже засипав землею і продовжую ось там засипати, рівняти по висоті. От тут досить багато. Получається, треба насипати, долина така. От. Ну, але потихеньку-потихеньку засипаю землею. Десь назбиралося камінців зверху. Ось тут наклав, тут де ремонтував в минулому році перехід, трубу з одного колодязя в інший. Тут земля просіла. От. Тріснула одна нитка. Тут у нас посаджено три смородини. Дуже гарні вже бруньки. Великі. Ось такі брунючки.
Так. Отак виглядає клубніка. Казали сусіди, що був сильний вітер. Я якось приїхав, вона вся розкрита, отак фактично, зверху. Ну, де-не-де, може, листочки, які попримерзали, але так в основному зелена. Сьогодні замітив, що вже виліз часник. Ось тут от два рядочки зеленіє. Там минулорічна просипається петрушка. Тут була посаджена цибуля. Ну, ще не видно. Ще не видно. Ось там, де накрив цибулю, там уже посходила, там кущівку посадив. От сьогодні займаюся копкою останньої такої траншеї для грядки. Вже дві в мене готові. І цю я викопав десь до половини. Ще осталося, але вона довша, вона займає дві фактично грядки шиферні ось ці. Ось вона. Одну я вже викопав, і там ще одна буде, вона трошки довша. Ці займають десь до півтори, може, трохи більше. Так. Вже трохи запотіло, але ось тут уже починає вилазити цибулька. Дерева наші ще трошки сплять. Де-не-де бруньки повилазили, але ще сплять. О, також почала рости хризантема. Ми її в цьому році не викопували, не прибирали нікуди. Тут вона була. Ну і бачу, що ніби як ось там зелене є, починає рости.
Малина ще спить, ще не проснулася. Отак виглядає. От, ну ось, правда, отут червоненька вже починає вилазити. Так що, якщо буде тепліше, то може й за тиждень вже з'явиться.